Двоповерхова квартира в центрі Гостомеля на 74 квадрати з газом і цокольним приміщенням. Дивіться, тут є власний дворик 60 квадратів. Тут буде загорожено. Це буде ваша територія. Тут у нас вхід в першу квартиру, вхід в підвал і вхід в другу квартиру. Піднімемося, подивимося в першій, що в нас. Так, бачите, з цегли утеплено пінопластом. В першій же є велика кухня, вітальня, вікна до підлоги панорамні, розведена вода, сантехніка. Тут тепла підлога, це санвузол. Піднімаємося на другий поверх. Тимчасові сходи. Будете робити ремонт, зробите трошки інші. Другий поверх коридор, величезний санвузол, нічого не видно. Одна кімната. Тут ставите ліжко, шкаф. І друга кімната. Раз. Ось така територія. Вікна великі теж. Тут не розведена тепла підлога. Тут просто заливка буде під радіатори. Ось така квартира. Центр Гостомеля, вулиця Свято-Покровська. Приїжджайте на перегляд. Кажу.